Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, люди трошечки, ну, давайте я скажу так, в замішательстві. Тому що ми робили з вами і на Харків, і на Суми. Давайте подивимося тепер, порівняємо і Харків, і Суми. Куди все ж таки піде ворог? Що перше, чи взагалі піде? <clears throat> І так, дивимося все спочатку. Тобто, чи має ворог ресурс піти на Україну з новим наступом? І так. Ну, тут, знаєте, ну, я би сказала, що може бути так. Тут уже, давайте я так скажу. З однієї сторони показує, що є, так? Тут готовність є, є готовність. З другої сторони показує навіть перенасиченість. <clears throat> Вибачайте. <clears throat> Ось. Але тут не показує, що вони підуть. Ну, ми дивилися, чекайте, ми дивилися спочатку на... Є перенасичення, дійсно перенасичення. Вони ще, знаєте, ця карта може значити, що вони ще точно не знають куди. Вісімка кубків говорить, що вони кудись підуть. Тільки ми ще не знаємо куди. <clears throat> Я трохи захрипла. Вже другий день. Ось. І так, дивимося тоді. Так. Ну, тут, бачите, знову йде по домовленостях. Будуть. Тобто наша влада все знає. Наша влада очікує. І, наскільки ми вже знаємо з досвіду, з нашого досвіду, нашу владу, можна сказати, що якщо наша влада знає куди, вони будуть казати в протилежному боці. Ось як. Вже на шашлички люди, можливо, не підуть, але все рівно. Тут випав Зеленський, який все знає. І тут іде домовленість. Тобто, зараз ми подивимося, то Харків чи Сумщина, чи Суми, Суми чи Харків. Чому? Зараз я скажу. <clears throat> Бо дивіться, виплила така інформація, що зірвали доставку техніки для риття укріплень і траншей на Сумщині. Розумієте, це факт. Це, як би вам сказати, про що це говорить? Звідки могли? А давайте от заодно і подивимося. І так, спочатку ми давайте дивимося, куди? На Сумщину чи на Харків? Суми піде ворог чи Харків? Тому що влада кричить на Харків, так? А у всіх людей відчуття тут саботують. Тому Суми.
Тут нульовий. Ну, дивіться, тут десятка кубків випала. Це карта перемоги. Зараз ми докладемо, бо нульова карта говорить про великий потенціал. Тобто їм Сумщина потрібна, так? Давайте розберемо. Тож, Сумщина, ну от, бачите, вже перша карта іде. Ось, Сумщина. Вони кинули око на Сумщину, і тут рух до Сумщини йде. <clears throat> Вони давно кинули око. Тепер Харків. Ну, Харків теж, але Харків, бачите, дивіться, Харків вони не можуть взяти. У них немає... Харків дуже добре тримається. Дорогі харківчани, ви краще тримаєтеся. Це тому, що тут саботується. Зараз ми запитаємо, хто саботує, блокує, зриває доставку техніки для риття укріплень траншей на Сумщині. Дивіться, сюди, скоріше за все, ні. Тому що вони і так луплять тут. І тут дуже добре, ні, мені здається, Харків ні. Скоріше Сумщина. Але ми зараз ще раз перепитаємо, але потім. Хто зірвав? <clears throat> Хто зірвав, блокував доставку техніки для риття укріплень траншей для Сумщини? І так, навіщо я так роблю? Якийсь наказ був. Тобто, ця карта говорить про наказ. Угу. Це був від наказ, як би вам сказати, тут виконується наказ. Зараз я хотіла розділити на половину, тобто це було напряму з влади. А давайте так, тому що, так, ні, все ж таки дивимося. Це було від влади чи просто якась затримка, непорозуміння? Було це, да, від влади. Угу. Ні, це не була затримка, ні. Карта каже, ні, ось. <clears throat> Влада не хоче допустити, робить все, щоб туди нічого не дійшло. Тому що дійсно випадає, що буде Сумщина. Ось тут рух іде. Вони і так бомблять Харків, розумієте? Тут випали дві такі карти, що вони і так Харків, хоча Сумщину теж. Наразі Сумщину теж. Але тут виглядає, що вони, дивіться, Сумщина, давайте тоді інакше ще питаємо. Що більше Укріплене. Що найбільше укріплене? От. Сумщина укріплена краще. Суми, так? Чи Харків? Хто краще укріплений? Погано, тут дуже погано. Отут краще. Харків краще укріплений. Ви бачите, старший аркан, але жреця, верховного цього жреця. Тобто тут дуже добре укріплення. Тут і народ, і влада тут краще. Взяти Суми, бачите, тут місяць. Місяць говорить про підлі речі. Ось якось це, що ми говорили. До речі, ця інформація приходить від моїх знайомих, від військових, від людей, які працюють волонтерами. Вони мені пишуть і питають: Ірина, що це таке? Подивіться. І ось дивлюся, хто зірвав? Влада зірвала. Влада зірвала, тому що, щоб не укріпили, тому що ось ці тварюки хочуть йти на Сумщину. Ще раз питаю. Да. Ще раз питаю, куди будуть іти? Ну, виглядає Сумщина, але давайте ще раз перепитаємо. Куди будуть іти? На Суми чи Харків? Суми. Тут четвірочка мечів. Вони будуть тільки спостерігати, але взяти вони не зможуть. Тобто вони можуть стріляти, вони можуть бомбити, обстрілювати, прильоти бути і тому подібне. Тут без руху. Ось ця карта не просто Суми, а, бачите, він у рухові йде. Ось, вони хочуть повністю Сумщину взяти, під контроль Сумщину взяти, да, диявол випадає. Вони, в принципі, і не проти Харкова, ось, але хочуть Сумщину. Чомусь хочуть Сумщину. Я не знаю чому. Їм, знаєте, апетит у них дуже хороший. Вони готові і не тільки Україну, і далі, і Європу взяти. Але, ну, ось таке, маємо те, що маємо. На жаль. Тобто зараз іде конкретна саботаж, оце можна назвати саботаж риття. Я навіть чула від військових, мені пишуть теж і військові, і от волонтери пишуть, і кажуть, що мали би відпочивати, а вони риють траншеї. Розумієте, на нулі. Про що це говорить? Це солдат, який не може відпочити, вибачте мене, він і не може воювати. От, а зеленська влада все блокує. Гаразд, мої дорогенькі, маємо те, що маємо. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!